А що там з Ютубом?
Блять, все, запустив. Ютуб почав вимахуватися.
Ютуб запустити не можеш?
Ні, вже запустив, вже все норм.
Привет.
Да, привіт, мужики, привіт. О, продаж, привіт. Вже запустив. Я не знаю, що кікнувся Ютуб.
Та нічого страшного, то буває таке часто, що крашиться просто стрім сам по собі.
Крашиться, да.
Нічого то таке.
Це після того, як Discord. Це після того, як Discord запустив, поняв цю всю тему.
Це Ютуб, це все фігня, забий.
Как дела?
Ні, ну воно в комплексі, там хтось підписався, там хтось підписався, знаєш, вже все одно, що робиш одну і ту саму роботу.
Я воно скільки стрімерів дивився, так у них буває по 4-5 разів просто вилітає Ютуб, ну, з нічого.
Да, є така тема.
Так що, тут тільтувати нема за що.
Нормально, нормально. Продаж, нормально все, дякую.
То, блядь, така платформа.
Блядь, не в спину, не в спину. Не в спину.
Вертуха залетіла.
Я відправив тобі запрошення в друзі.
Який нік, скажи, пожалуйста, бо ж я, ну.
Боже, як воно в мене тільки що залетіло.
Який в тебе нік, Володимир? Я прийму в друзі, просто багато хто кидає в друзі, я не знаю навіть, хто кидає. А ми тут тільки вдвоєм з ЛТ, поняв. Я звідси роблю ноги, ребят. Тут буде боляче. У нас всі тупо на центр поїхали.
Знаєш, що було, стояли ті галочки показувати не онлайн, я їх зняв і заново поставив, і появилось все оце, лаганула гра.
Ну, так як я тобі казав, що це.
Место во взводі не скоро освободиться.
Ну, якщо освободиться,
За нижнє підкреслення дарк нижнє підкреслення лорд нижнє підкреслення УА.
кидай, я зараз вийду, добавлю друзі лот.
Я тоже тобі кидав Серджії 1512 ASTRONOMICALUNIT.
Добавлю, Серега, добавлю.
Мужики, я не знаю, коли освободиться. Хто замучиться або не захоче грати, не буде мати як, то. Ну, пацани не зайшли, то я думаю, що будуть грати. Будете на стрімі, освободиться, зразу залетите, я ж тільки за.
Вчора як пограли.
Ахеренно. Бля, вчора довгий стрім був, 6 годин стріму. 6 годин, я хер його знаю. Треба кричати з цими 6 годинами стрімами, бо здоров'я нема. Вчора і челенджі виконував.
В вилазках.
Офігенно. Класно.
Це уже прогрес.
Да, от реально прогрес. Класно пограли. Блін, ми зажаті, піпець просто тут. Блядь, як воно точно попадає. Ви дивіться, що воно робить, блядь. Блядь, от реально.
Пробуй відтягнутись.
Я хуй відтягнувся. У нас тут один леопард і пару дебілів. Дякую за подарунок.
Вчора арта 1200 дала, мне аж плохо стало.
Там мені вже тут самому не сильно.
Та кончена, бля. Іди.
Єбаний той 60 ТП.
От коричневі замахали.
Коричневі пісець пацани замахали.
У нас арта грає чи ні? Пацани, я чую, що у нас арта не грає.
Ну, я не знаю, Мауса можна було б 3 дні вже добрати.
Я не бачив, я не, ну, пару раз я бачив, що воно кидало по 705-му і все. Ну. У нас вообще всі на базі стоять.
А 277 бот чи що?
Всі на базі стоять, конченые.
Ну, я думаю, що да, потому що так би він не стояв би просто на базі, як дебіт. Знаєш, на нього. Ні, він зайняв позицію, він жде.
Як де? Ну, у нас вже манта тут біля мене. Ми якщо не розіжмемося, жопа.
Дякую, Олександр, за підписку.
Боже, яке кончене!
Пізда. Олександр, дякую. Ми не розіжмемося.
Там ще може ДБВ получиться прострелити.
Там вже нічого тут не вийде, бля.
У них, сука, арта лютая, блядь.
140, 140. Да, арта у них жорстко, особливо 261, він мене задовбав весь бой, тупо контроль.
А у нас фоч бот, походу, да? Да?
Та ну, тут два, походу, бота. Що той, що той. Що 277, що фо. Тобі треба туди до ДБВ наверно, в'їжджати, щоб більше шансів було вижити.
Привет, часто попадаю на твої відео, поддерживаю тебя.
Да, дякую, друже, дякую. Ну все, я максималку дав. 4800, бля. Тут же більше ні хера не даш. Плюс 500 насвітив. 4800. Скільки вже можна? Дякую, Олександр, дякую велике. Скільки вже можна більше дати, щоб виграти цю катку? Я в душі не розумію.
Так, Дарк прийняв. Серега Харт немає. Серега немає. Серега, яку ти казав в тебе нік? З Дарк прийняв, а Сергій немає. Зараз подивимося, ну я не знаю, як так можна було, блядь, дивіться. У нас з нульом, блядь, Фош, Маус і четвертий. А, все понятно, і четвертий Фош і Маус, пацани. Ти тут, Кирюнчик?
Да-да.
Потім кину ще раз.
Да, окей, все.
Що ми тут? Короче, поїду. Ну, то в принципі, да, тому що видно було з самого начала, що вони були.
Що, може ліворуч поїдемо?
Поїхали, нема проблем.
Давай. Дам свет сейчас вам.
Якщо там відіжмемо, то доведеться, походу, повертатись, бо дуже багато ПТ.
Пофіг.
Там ми просто лінію не продавимо. Знову яга стоїть на базі, блядь.
Угу.
А, поїхала.
Дякую, Владимир Шевчук, за підписку.
Боже, яке кончене.
Володимир Шевчук, від душі подякував.
О, мінус мантикор это хорошо.
Якби ще мінус наша.
Та, ну. <laughs> Воно тобі
<laughs> Ну я вже, знаєш, по максималках, блядь.
Хай хоч трошки роз'їзд посвітить, де вони там їдуть.
он калюжі притопи її трошки.
Але мені кажеться, тут нікого не буде, ну може одна стежка якась і 277.
Ну да. Що тоді, може яму будемо пробувати піджимати? Але нам там так нагепають, що мама не горюй.
Офигеть. Барабан почти весь. Та ти що, офигеть.
Мимо?
В молоко.
В нуль забрав, да. Ні, не в молоко, на фул забрав бабаху.
А. Реалізував. О, то ништяк.
Да, на фул бабаху. Тепер треба, щоб наша мантікорла соснула.
Щось не летить. Я зараз по.
Я КД. Мужики, я КД.
Поняв, поняв, поняв.
277 поможу, але мені треба закадеш. Там концепт. Якщо поживеш, Кирюх, під'їду. 20 секунд.
Та спокійно, спокійно, поживу. Тобі концепта треба буде їхати забирати.
12 секунд, я їду. Блять, конечно. Ну мені треба, щоб хтось танканув, бля.
Бля.
Якщо що, відкатуй, відкатуй, відкатуй.
Ні, я максималку дав, мужики.
Все, кадешся і будемо приймати, зараз
Все, я ж кажу.
Максималочку, максималочку дав, що міг.
ждемо.
Там більше 4К. По ідеї повинно бути.
І ще даси барабан, якщо зараз закадеш.
17 секунд.
ДБВ забирай, не дивиться.
Easy.
Хорош.
Отлично.
Ой, сорі.
Нічого, нічого, нічого.
А, там все.
Все ровно, пацани. Під п'ятерку десь дав.
Хорош.
Я засейвив.
Фу, фу, фу.